Центр мобільного зв'язку «Лайф» відкрито у Луцьку. Мобільні телефони різних виробників, аксесуари до них, а ще радіотелефони, MP3-плеєри та цифрові фотоапарати. Усе це пропонують у новому салоні-магазині. Але головним здобутком вважає персонал центру те, що вони працюють для людей.
Дослідивши ринок послуг, ми побачили, що надалі лишається актуальною проблема саме підходу до клієнта. І тому основою бізнесу нашого, основою початку роботи нашого магазину, нашого салону є саме клієнт. Ми працюємо на клієнта, ми працюємо для клієнта. Клієнт, от прийшовши до нас в салон мобільного зв'язку, він, починаючи від кваліфікованої консультації нашого спеціаліста, може підключитись на тариф, який саме підходить для нього.
У новому магазині працює і сервісний центр. До співпраці запросили відому компанію у сфері обслуговування мобільних телефонів та побутової техніки «Mens Сервіс». Уже четвертий рік діє в Україні це підприємство і уже добре зарекомендувало себе. У сервісному центрі відвідувачі можуть безплатно отримати консультацію фахівця щодо свого мобільного телефону чи іншої техніки, а заразом при потребі на місці здати в ремонт. На даному етапі розвитку компанія вже пропонує своїм клієнтам переконатись у якості своїх послуг по обслуговуванню Nokia. У сервісному центрі пропонують гарантійний ремонт цієї техніки усіх рівнів складності.
Ми перші на теренах Волинської області почали проводити кваліфіковане повне обслуговування, гарантійне обслуговування мобільної техніки Nokia. Зокрема, це включає як перші, другі рівні ремонту, це є перепрограмування і заміна компонентних вузлів, і відповідно до найвищого рівня ремонту, який дозволяє якісно і швидко відлагодити будь-яку техніку з будь-яким дефектом. Найчастіше звертаються до нас із проблемою програмного забезпечення. Зокрема, це є налаштування, інтернет, ВАП-налаштування, зокрема, це дещо неповне розуміння роботи телефону. Зазвичай у цьому клієнти отримують повну консультацію і цілком задоволені залишаються як технікою Nokia, так і будь-якою технікою, яку ми обслуговуємо.
Роботу нового центру мобільного зв'язку уже оцінили відвідувачі. Кажуть, головне – зручність.
Я хочу сказати, що мені в цьому центрі обслуговування дуже подобається. Мені порадили друзі сюди звернутися, які неодноразово якби зверталися до вас. Ну, взагалі задоволений обслуговуванням цього центру. Ну, мені подобається ставлення до клієнтів, а також я можу отримати тут ну, консультацію щодо свого мобільного телефону.
Менсервіс і надалі планує розширювати свою діяльність на Волині та максимально задовольнити попит споживачів у якісному сервісі усього спектру мобільної телефонії, цифрової та побутової техніки. Завдяки сучасному діагностичному обладнанню для здійснення надскладних ремонтів можна буде у будь-який момент отримати кваліфіковану технічну допомогу у сервісному центрі. Такий уже працює у салоні мобільного зв'язку «Лайф».
Вас чекає тут щодня з понеділка по п'ятницю з 10 до 20 години, в суботу з 10 до 18, в неділю з 11 до 17 години. Адреса: місто Луцьк, проспект Соборності, 11, приміщення торгового центру «Гостинець».